Барвисту хустку накинь на плечі, вона пасує тобі й мені. І в тій хустині ми в Україні будем співати свої пісні. І в тій хустині ми в Україні будем співати свої пісні. Бо ця хустина, як наша доля, чого тут тільки на ній нема. На ній багатство рідного поля, синього неба, сонця й тепла. На ній багатство рідного поля, синього неба, сонця й тепла. На ній і смуток, і чорна туга, її багато так у житті. Вона мінлива, но незрадлива, цю хустку мати дала мені. Вона мінлива, но незрадлива, цю хустку мати дала мені. Барвиста хустка, як Україна, люби її ти і бережи. Вона прикрасить і обігріє, бо оберіг це твоїй душі. Вона прикрасить і обігріє, бо оберіг це твоїй душі.
Хустка повернулася, модною стала дуже. Ви зі мною згідні, любі мої друзі? Українське котре світ нас визнає, українським трендом хустина стає.
Сьогодні українців закликаємо, бабусину скриню відчиняємо, святу реліквію з неї дістаємо. Про наше автентичне пам'ятаємо.
Я люблю бабусину хустину. Моя прабабця залишила скриню. Живе там дух любові і тепла, а скільки там українського добра.
Будьмо всі красиві, українські дівчата. Мова закликає хустки одягати. Щоб було всім гарно і комфортно, хустку одягати будемо щороку.
Зі святом, хустини, Україно! Здоров'я всім бажає дівчина, а ще любові, щастя та краси. Дівчино, жінко, хустку ти носи.
Одягни хустину, справжня українко, і не так важливо, дівчина чи жінка. Хустка — символ життя та любові, оберіг дівчину від долі лихої.
Я її кохаю, і звучить у серці неповторний спів. Ось чудове місто, і лунає пісня, і летить повсюду мелодія проста. Розквітають квіти і цвітуть барвисто, так і в моїм серці щастя розквіта. А за гаєм, гаєм там музика грає, а за гаєм, гаєм гомін солов'їв. Там живе дівчина, я її кохаю, і звучить у серці неповторний спів. А за гаєм, гаєм.
Шановні українці, зі святом хустки!
Там живе дівчина, я її кохаю, і звучить у серці неповторний спів. А за гаєм, гаєм там музика грає.